Ще один сюжет про агресора. Як наші дебільні екологи називають агресором, це прекрасне дерево. Глох, маслина. Маслина — дерево миру, дерево, дерево ароматів, дерево гарного життя, знаєте, ситого. Бачите, її люблять всі. І птахи, і звірі, і природа, і метелики. І я люблю. Не люблять цю маслину тільки наші кончені екологи. Ну, вони дебільні, що з них візьмеш. Вони об'явили маслину <laughs> інвазії, хоча вона тут тисячі років росте. <laughs> Це вони інвазія, тупа. Ну, от дивіться, оце насадження його ніхто не садив. Я знаю історію цього насадження. Тут колись було повінь, ішов лід, і тут лід, брили, подерли це поле, і на тих брилах сюди приплило, очевидно, насіння маслини, і воно заросло, це поле. Воно було понівечене такими брилами. От, і заросло. Але от пройшло це тридцять років, і воно стагнує вже. Стагнує, пропадає, бачите, падає, падає, нівечиться. Оце така інвазія. Отака інвазія. Це неймовірна порода, я вам скажу, для півдня взагалі, для лісу. Маслина. В ній заводиться дуже багато пташок. Ну, тут все любить. Навіть вівці і ті обожають. Навіть барани її обожають. <laughs> Ну, понятно, що українські екологи до баранів <laughs> їм далеко й не видно. Бачите, з часом все вони гинуть. Гинуть, прийшов його срок, цього дерева, і воно гине, падає. Не знаю, пересаджувати його, як воно має розмножатися. Але це насадження стагнує. Його молодить, зрізать на пень. Як в природі воно. Де воно такий захватчик? От я не бачу, що. Ну, воно, звісно, нормальне дерево, старається. Але так, щоб заростати масово, я на Україні не бачу. Бачите, сороки будують гніздо тут. Взагалі, важко, знаєте, сперечатися з тими, хто не бачив, не чув, не мацав.